Ну а білоруські прикордонники влаштували чергову провокацію. Після українського привітання з 9 мая, де наші пообіцяли перемогти рашизм, білоруси вирішили показати, що розбираються в кулінарії. Увімкнули оголошення, де жіночка говорить про спільну, начебто слов'янську страву борщ, запрошує українців їсти його разом на території Білорусі. Наш борщ. Ха-ха.
Білоруський та український борщ дуже схожі між собою. Безумовно, є незначні відмінності. До українського борщу, як правило, додають квасолю, а в білоруському борщі більше картоплі. І коли вам більше не буде з чого готувати ваш борщ, переходьте на наш бік. Спробуйте наш білоруський борщ.